Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти здійснили 4 авіаудари по Оріхову, Роботиному та Малій Токмачці. З десяток разів тероризували й з ударних безпілотників. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди та об'єкти інфраструктури. Тим часом Інститут вивчення війни зазначив, що росіяни розпочали локальні наступальні операції, одна з яких в напрямку Оріхова. Таким чином окупанти намагаються відволікти увагу ЗСУ і відтягнути наші сили від Роботиного. Втім, сили оборони мають успіхи та просунулись на кілька десятків кілометрів північніше Роботиного та Вербового.
На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районах населених пунктів Інженерне та Вербове Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Покращили тактичне положення в районі західніше Роботиного Запорізької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога.
Також минулої доби стало відомо, що воїни Таврії знищили майже сотню одиниць ворожої техніки, серед якої літак Су-25 та бойова машина «Термінатор». Тим часом бійці «Червоної калини» спільно з аеророзвідкою ліквідували мінометний розрахунок росіян, який окупанти намагались заховати у посадці.
На есть точечное попадание.